Крадіжки з автівок стають все більш популярними. Злочинний світ теж цікавиться новітніми технологіями і, більш того, активно застосовує ноу-хау в житті. Така надійна донедавна сигналізація втрачає свої позиції. Її тепер досить легко зламати за допомогою так званого сканера.
Образно говоря, это сканер. Сканером. Так что для вас хочу сказать, что сигнализация не во всех случаях оберегает ваше имущество, вашу машину от подобного рода посягания. Не угоны, а вот именно совершение кражи из машин. То есть сканер сам, он маленький, стоит около тысячи долларов.
Крадіжки з автівок найчастіше скоюють не місцеві злочинці, а так звані гастролери, кажуть правоохоронці. Вони приїздять в місто буквально на день-два, скоюють злочини, зазвичай крадіжки, і їдуть далі. Сьогодні вони в Чернігові, а завтра можуть бути вже за сотні кілометрів звідси. Піймати таких спритників вкрай складно, набагато простіше більш ретельно піклуватись про своє майно.
Я уже, если подъезжаю, например, к какому-то, например, большому магазину, я не закрываю на сигнализацию, закрываю на ключ механика. То есть я говорю, что сканер вот такая, такая вот штучка, которая сканирует ваш сигнал с машины и потом подбирается и открывается машина.
Іван Ображей – водій з майже тридцятирічним стажем. Каже, що про сканери знає давно. Більш того, вміє захистити від них автівку.
Надіятися на сигналізацію можна, але для себе, як кажуть, краще зробити десь потайний тумблер такий, щоб в районі, як рука водія достає, о, і приучити себе до цього, щоб кожен раз, як тільки сів в машину, то включаєш його і зразу як виходиш, то виключаєш.
Ще один захист від дрібних автокрадіїв – не залишати в салоні цінні речі. Сумки, барсетки, телефони – це те, що може зацікавити зловмисників.